Як представлена природа в Новому Завіті? Яка роль природи у спасінні людини? У Новому Завіті природа як творіння Бога тісно пов'язана з життям і вченням Христа. Багато образів із природи використовуються, щоб зробити зрозумілішими послання нашої віри – насіння, дерева, птахи й квіти. Господь наш Ісус Христос говорить про природу у своїх притчах, показуючи, що Він піклується про все творіння, про весь Всесвіт, і що людина може навчитися в природи важливих істин про життя та безкорисливу любов. Характерний приклад – згадка про птахів і лілії. Подивіться на птахів небесних. Вони не сіють, не жнуть і не збирають до клунь, і все ж Отець ваш Небесний годує їх. Хіба ви не набагато цінніші за них? І подивіться на лілії польові, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Паралельно природа в Новому Завіті постає як простір, у якому розкривається присутність Бога. Чуда втихомирення моря і помноження хлібів ясно показують, що Бог володарює над стихіями. Природа не щось чуже чи вороже, а частина Божого задуму про спасіння людини. Тому людина зобов'язана шанувати природу і піклуватися про неї. Водночас природа в Новому Завіті являє силу Бога. Стихії коряться волі Господа, показуючи, що Бог є владикою всього. Коли Ісус втихомирює море, учні зі здивуванням кажуть: «Хто ж він такий, що й вітри, і море слухаються його?» Крім того, природа в Новому Завіті пов'язана з вірою та надією людини. Ісус використовує образи землеробського життя, говорячи про Царство Боже, як у притчі про сіяча. Ось вийшов сіяч сіяти. Насіння, що падає в землю, символізує Слово Боже, а ґрунт – серце людини. Так природа стає засобом, через який розкривається необхідність плекати і зміцнювати віру. Природа постає також як частина оновлення і спасіння, яке приносить Христос. В Откровенні йдеться про новий світ, у якому творіння буде відновлене. «І побачив я нове небо і нову землю». Так Новий Завіт закликає людину дивитися на природу з пошаною і надією, як на дар Божий, призначений до оновлення і прославлення. Також природа в Новому Завіті пов'язана зі смиренням і простотою, до яких покликана людина. Ісус використовує малі й прості елементи природи, щоб показати великі істини, наприклад, гірчичне зерно. Царство Небесне подібне до гірчичного зерна, яке людина взяла й посіяла на своєму полі. Хоч зерно дуже мале, воно виростає і стає деревом. Цим прикладом підкреслюється, що навіть те, що здається незначним, з волі Божої може принести великі плоди.
Нарешті, природа постає як місце молитви і зустрічі людини з Богом. Господь Ісус Христос часто усамітнюється в тихих місцях, подалі від шуму натовпу. Він відходив у пустельні місця і молився. Це показує, що природа заспокоює людину і спрямовує її до Бога, допомагаючи зростити глибокий духовний зв'язок із Ним. У всесвітній радості викуплення навіть гори зрушаться зі своїх місць і з ликованням зустрінуть викуплених. І настала повнота часу. Однієї зимової ночі жезл від кореня Єсея і пагін від нього, Христос, зійшов. Але серед людей не знайшлося для нього місця. І той, хто схилив небеса і зійшов, приймає гостинний куточок, який пропонує йому природа, смиренну печеру. Беззлобні тварини біля ясел, що стали його колискою, подібні до херувимської почесної варти. Першими його поклонниками були прості пастухи. А за кілька років ріка змінить свою течію, море побачить і злякається, і хмари дадуть голос під час його хрещення. В євангельських оповіданнях природа присутня постійно.
Усе Євангеліє від Марка розгортається біля моря. Дітьми моря були багато з його учнів.
Він зустрів їх на березі Галілейського моря. Одного його слова було достатньо, щоб вони залишили сіті й човни та стали ловцями людських душ. Господь використовує притчі з повсякденними образами з природи, щоб зробити зрозумілими високі істини. Сіяч, насіння, добра й безплідна земля, зима, дощ, дерева, рослини, трави й польові квіти, птахи небесні, загублена вівця. Із природи походять і багато імен, якими Господь називає себе. Я є виноградна лоза, я є пастир добрий, я є світло для світу. Але він також і владика природи. Ходить по морю, одного його повеління достатньо, щоб миттєво припинилися землетрус, буря і шалений натиск вітрів. З прохолодної гори Галилеї під блакитним склепінням неба прозвучав досконалий закон, нагірна проповідь. Біля колодязя Якова під спекою літнього полудня самарянка почула слова: «Бог є дух, і ті, що йому поклоняються, повинні поклонятися в дусі та істині». Отже, природа повинна мати нашу повну пошану й захист на честь її Творця і заради майбутнього наших дітей.